Висадка союзних військ на узбережжі Нормандії стала найбільшою морською десантною операцією за всю історію. За короткий час у Франції було висаджено понад 150 тисяч американських, британських і канадських солдатів. Їм протистояло потужне німецьке угрупування, якому було категорично наказано не допустити відкриття проти Німеччини другого фронту на заході. Проте гітлерівське командування прорахувалось, і сили визволення за достатньо короткий час змогли вийти на західні кордони Рейху. Сьогодні ми поговоримо про висадку союзників у Нормандії, а також про те, як їм вдалося майже повністю звільнити Францію від окупації. Підготовка до здійснення кампанії такого масштабу тривала ще із 1942 року. У серпні цього року британці здійснили рейд на Д'єп. Їхня мета була захопити це портове місто і розвідати німецьку оборону. Але в результаті операція повністю провалилась, і майже весь десант було знищено. Відтоді британське командування відкидало всі ідеї висадки у Франції, аж доки там не буде послаблено німецьку присутність. Зрештою, після успішних морських десантних операцій у Африці, Італії та на Сицилії, союзники почали серйозну підготовку до звільнення Франції. Рішення про вторгнення на французьке узбережжя було ухвалене ще під час Вашингтонської конференції у травні 1943 року. З цього моменту розпочалася розробка плану штабом на чолі з генералом Морганом. Для того, щоб висадити численні військові частини на відкритий берег, потрібно було ввести ворога в оману стосовно місця вторгнення. З цією метою був розроблений комплекс заходів, що включав у себе три інформаційні операції. Перша мала справити враження підготовки вторгнення на півострів Бретань у районі Бреста. Друга ж мала імітувати підготовку висадки британських сил у Норвегії. А от третя операція, яка була найбільшою, мала переконати німців у тому, що союзні війська висадяться на узбережжі у районі Па-де-Кале. Водночас із підготовкою інформаційних операцій штаб Моргана займався розробкою операції «Нептун», яка полягала у здійсненні висадки із моря. Було визначено три плацдарми для вторгнення. А сам день початку операції мав настати не раніше 1 травня 1944 року. Це було пов'язано із тим, що необхідно було побудувати більше десантних суден для військ і важкої техніки, а також вирішити інші важливі проблеми. Зрештою, було прийнято революційне рішення побудувати штучні пересувні порти, які мали складатися вже безпосередньо на березі після висадки першого ешелону десанту. Ці конструкції отримали назву «Малбері». Вони були здатні приймати військові вантажі, техніку і здійснювати евакуацію поранених із узбережжя.
План операції «Нептун» передбачав захоплення силами першого ешелону ключових міст Гранкам-Мезі, Байо і Кан. Далі союзники повинні були зайняти плацдарм між річками Орн і Дів, провести наступ на порт Шербур і двома ударними групами одночасно вирушити на Бретань і Париж. В результаті сили вермахту, які були зосереджені у Нормандії, мали бути розгромлені за 18 днів операції. Проте, як покаже майбутнє, ці плани були напрочуд оптимістичними і нездійсненними. Союзникам доведеться великою кров'ю пробивати собі шлях на континент, втративши набагато більше бійців, ніж очікувалось. Це було наслідком запеклого опору німецьких військ, які спершу були у меншості, а згодом їхні сили сягнули майже 400 тисяч солдат. Після провалу британського рейду на Д'єп Гітлер усвідомив, що це лише проба сил і нове вторгнення не за горами. Тому фюрер наказав підготувати потужну лінію укріплень, яка мала охоплювати все Атлантичне узбережжя Франції і район Ла-Маншу. Вона стала відомою як Атлантичний вал і мала нараховувати близько 1000 опорних пунктів, у яких могли перебувати 300 тисяч солдатів. Але німцям не вистачило часу, щоб завершити її, хоча на узбережжі Ла-Маншу було організовано досить потужну оборону. Найбільшою проблемою для командування і розвідки Третього рейху були час і місце вторгнення союзників. Через напрочуд вдалі інформаційні операції британців і американців німці ніяк не могли визначити найнебезпечнішу ділянку. Водночас Гітлер ще більше заплутував своїх воєначальників, висуваючи версії висадки на Бретані, Котантені, у Па-де-Кале і Норвегії. В такій ситуації німці вирішили прийняти логічну точку зору, а саме готуватися до вторгнення через Па-де-Кале. Він був найближчим до Англії і дозволяв виходити на оперативний простір в глибині Франції. Однак це був яскравий приклад того випадку, коли найбільш логічний варіант виявився хибним. Гітлер зі свого боку, будучи впевненим у непрохідній міцності Атлантичного валу, звертав основну увагу на Східний фронт. Але тим часом головнокомандувач на заході фельдмаршал Рунштедт відкрито заявляв, що німецька оборона слабка, а війська не є повністю укомплектованими. Зокрема, їм бракувало танкових дивізій, адже найбоєздатніші перебували у резерві Верховного командування. Незважаючи на це, фюрер залишався непереборним і вимагав завдавати по можливим силам вторгнення максимальні удари. Всі німецькі сили у Нормандії були зведені в групу армій Б, яку очолив славнозвісний фельдмаршал Ервін Роммель. Вже зовсім скоро їм доведеться зустріти ще небачену у світовій історії військову силу. Друзі, а зараз знову про дещо серйозне. Для існування нашого каналу нам потрібна від вас регулярна допомога. Ми дуже сподіваємося, що після донатів на ЗСУ ви підтримаєте нас підпискою на Патреоні чи в Ютубі хоча б на $1. Придбавши підписку, ви розблокуєте доступ до купи ексклюзивних відео. Наприклад, всі події УНР на карті, вся Друга світова війна в Україні, ким насправді були бійці СС Галичина і ще кілька крутих випусків.
Також не зайвим буде, якщо ви задонатите нам будь-яку суму на нашу монобанку, а особливу подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. На початку червня німці відчували себе досить впевнено і спокійно. Через складні погодні умови та шторм на морі командування Рейху вважало, що союзники не зможуть провести вторгнення найближчим часом. Гітлерівці настільки розслабились, що навіть припинили виходи розвідувальних літаків та торпедних катерів. А в цей момент американці та англійці розуміли, що треба йти на ризик. Головнокомандувач Дуайт Ейзенхауер визначив дату 6 червня як останній шанс атакувати. Ще опівночі 5 червня союзний флот у кількості близько 7 тисяч транспортних суден і кораблів вирушили із англійських портів у напрямку Нормандії. За кілька годин до вторгнення із аеродромів в Англії піднялося 12 тисяч транспортних і бойових літаків, які мали висадити повітряні десанти. Десантна висадка відбулася силами двох американських і однієї британської дивізії на сході півострова Котантен, а також у районі Кана. Німецьке командування, дізнавшись про початок вторгнення через Нормандію, було абсолютно шокованим. Воно навіть вважало, що це операція із відволікання уваги від основного напрямку удару, і сили, які висаджуються, є незначними. Але, незважаючи на це, союзні десантники зазнали великих втрат і були розкидані на широкі території, подекуди на десятки кілометрів від місць призначення. Це вселило першу тривогу Ейзенхауеру і командувачам союзних армій. Однак вони не відступали, і операція продовжувалась. Транспортні судна із військами прибули до узбережжя на світанку і розпочали десантування на 5 секторах. Вони отримали назви Сорд, Джуно, Голд, Омаха і Юта. Узбережжя зазнавало потужних ударів із авіації і корабельних гармат, але цей вогонь був не надто точним і не зміг повністю зламати опір німців. Попри це, союзникам вдалося досить швидко оволодіти майже всіма плацдармами, але сектор Омаха перетворився на справжнє криваве місиво. Дві піхотні дивізії армії США, які висадилися там, із великим напруженням долали опір вермахту. Як ціну за це, вони зазнавали моторошних втрат від німецьких кулеметів, що прострілювали всю зону десантування. Цілі судна із танками та солдатами йшли на дно. Лише в бою за цей плацдарм загинуло понад 3000 американських військових. Командування Рейху змогло прийти до тями тільки 7 червня, коли відправило танкову дивізію СС «Гітлер-Югенд» контратакувати британські десанти на плацдармі Сорд. Але це не надто допомогло, адже до кінця дня 6 червня на плацдармах було зосереджено близько 200 тисяч союзних військ. І вже наступного дня вони змогли очистити всі плацдарми від бійців вермахту.
На них розпочалося накопичення важкої техніки та засобів для подальшого просування вглиб Франції. Німці втратили будь-яку можливість відвоювати узбережжя і тепер намагалися стримувати подальші атаки. Роммель та Рунштедт змогли випросити у Гітлера ще дві танкові дивізії СС, які були кинуті на небезпечні ділянки оборони. Роммель вважав, що ключовим пунктом оборони є місто Карантан, володіння яким не дозволить союзникам розширити свої плацдарми. Союзники також надавали цьому місту стратегічного значення і кинули на його звільнення десантників 101-ї дивізії і 29-ту піхотну дивізію армії США. Важкі бої за цей населений пункт тривали до 10 червня, аж доки єдиний німецький парашутний полк не покинув його. Підкріплення гітлерівців, які йшли йому на допомогу, не змогли прийти вчасно і наткнулися на потужний спротив. Тим часом американці із сектору Омаха почали атаку ще одного стратегічного міста Сен-Ло. Кровопролитні бої за нього будуть тривати аж до повного знищення наприкінці липня. Однак не всюди союзникам вдалося проривати німецьку оборону. Складна ситуація виникла у районі Кана, який намагалася захопити друга британська армія генерала Демпсі. Одному корпусу із її складу вдалося вирватися вперед і вийти вглиб німецьким позиціям. Але коли він дійшов до перехрестя доріг поблизу селища Вілер-Бокаж, то потрапив у пастку, організовану танковою ротою СС Міхаеля Вітмана. Його формування у складі п'яти важких танків «Тигр» за декілька хвилин знищили 20 британських танків. В результаті це поламало всі плани союзників із обходу Кана із тилу. Але тим не менш союзникам вдалося досягти успіху у просуванні до морського порту Шербур. Гітлер наказав обороняти його до останнього солдата, навіть незважаючи на можливе оточення та знищення потужних дивізій. До кінця червня американські війська захопили Шербур, застосовуючи тактику прориву малими штурмовими групами. Німецькі дивізії, опинившись у безвихідному становищі між суперником і водою, були змушені капітулювати. Таким чином, союзники отримали хоч і зруйнований, але потужний порт, який невдовзі відновили і почали використовувати на максимум. У той час, коли американці, британці і канадці накопичували свої сили, становище Третього рейху все більше погіршувалось. Союзна авіація щоденно бомбардувала їхні позиції і колони на марші, не даючи жодної можливості для пересування. Окрім цього, вони страждали від нестачі пального та інших необхідних для війни ресурсів, оскільки всі склади із ними знищувались. Важливу роль у цьому відігравав і рух опору, який проводив диверсії як власними силами, так і наводив на ворожі цілі союзну авіацію. Ще однією проблемою для вермахту була нестача солдатів, через що значна частина підрозділів була сформована із ненадійних іноземних громадян. Всі ці фактори, зрештою, визначили закономірний провал німецьких військ у їхньому прагненні утримати фронт. Однак Третій рейх ще досі контролював велику частину Франції і зберігав свою могутність.
1 липня 1944 року союзники розпочали другу фазу кампанії. Вона мала завершитися звільненням Парижа і виходом на західні кордони Німеччини. На той момент британці все ще намагалися захопити неприступний Кан, тож на світанку 8 липня розпочали чергову атаку. Перед цим місто зазнало потужного авіанальоту, під час якого на нього було скинуто 2,5 тисяч тонн запалювальних бомб. Від руйнівного ефекту німецьким частинам не вдалося утримати північну частину Кана, але південна залишилася під їхнім контролем. Та зрештою повністю виснажені і знекровлені німецькі війська почали втрачати ініціативу, чим максимально користувалися британці і канадці. Паралельно з цим 10 липня командувач 21-ї групи союзних армій Бернард Монтгомері видав накази про подальше просування. Згідно з них, перша американська армія Омара Бредлі розвивала наступ на Авранш, Леман і Алансон, а частина 3-ї армії Джорджа Паттона просувалася на півострів Бретань. Тим часом друга британська армія завдавала вирішального удару на Кан, який відкривав шлях у центральну Францію. Ця операція отримала кодову назву «Кобра» і розпочалася із раптової атаки поблизу Сен-Ло. Наступ здійснювався за підтримки вогнем понад 1000 артилерійських систем та потужних ударів авіації. 25 липня були повністю знищені німецькі позиції під Сен-Ло. Через них рушили американські війська, яких вже ніщо не могло зупинити. На початку серпня вони фактично звільнили увесь Бретань і оточили німецькі гарнізони у Бресті, Лор'яні і Сен-Назері. Вже невдовзі американці перетнули Луару і досягли міста Аржантан, де зіткнулися із тилом німецької групи армій «Б». Водночас гітлерівців затисли із кількох напрямків, і це поставило перед їхнім командуванням важке завдання щодо подальших рішень. Зрештою, ними було прийнято рішення прорватися крізь противника і перерізати логістику третьої армії Паттона. Але американці контратакували із півдня і фактично поставили дві німецькі армії під загрозу оточення. У цій критичній ситуації Гітлер віддав божевільну команду. Він наказав командувачу німецької групи фельдмаршалу фон Клюге атакувати американців у районі Мортена і в той же час відмовив йому у підкріпленні. Не маючи вибору, фон Клюге зібрав залишки танкових дивізій і почав атаку на Авранш із метою розгрому двох американських армій. Але ця акція від самого початку була приречена на катастрофу. Союзна авіація і артилерія завдала нищівних ударів по німецьких танкових частинах і майже повністю вивела їх із ладу. Таким чином німці втратили всі свої бойові засоби, чим вдало вирішив скористатися Бернард Монтгомері. 8 серпня він наказав оточити підрозділи вермахту у районі Фалез-Шамбуа.
Внаслідок кривавих боїв союзники успішно впоралися із цим завданням. Однак німці відчайдушно намагалися відтягувати свій розгром аж до 17 серпня. І лише після цього почали прориватися із кільця. Незважаючи на перевагу у силах, союзникам не вдалося надійно блокувати вороже угрупування, через що багато німецьких солдатів змогли вийти із котла. Але все ж 21 серпня близько 50 тисяч німецьких вояків опинилися в остаточній пастці і змушені були капітулювати. Цей розгром вирішив долю протистояння у Франції. Третій рейх остаточно втрачав свої можливості оборонятись. Знекровлені німецькі війська невдовзі відступили за річку Сену, де ще продовжували деякий час відтягувати свою неминучу капітуляцію. А тим часом 25 серпня союзні сили без бою зайняли Париж. Доволі символічно, що першими в столицю увійшли французькі солдати на чолі із генералом Леклерком. Ще через 5 днів союзники всією своєю чисельністю підступили до західних кордонів Німеччини. Саме звідти вже згодом розпочнеться новий етап кампанії на Західному фронті, а саме розгром Рейху. Однак поки не вся Франція була вільною від окупантів, тож на її південному узбережжі було розгорнуте ще одне масштабне морське вторгнення. Висадка союзних військ на південному узбережжі Франції була покликана відтягнути німецькі війська із півночі і захопити середземноморські порти. 15 серпня 1944 року, в момент драматичного протистояння в районі Фалеза поблизу Тулона і Кан, розпочалося морське десантування. Йому передувала потужна авіаційна і артилерійська підготовка із корабельних гармат, а також висадка 5 тисяч парашутистів. Останні взяли під контроль підступи до району десантування і блокували німецькі війська. В результаті за короткий час союзникам вдалося висадити близько 50 тисяч солдатів на узбережжя. Вони були розділені на три групи під командуванням американського генерала Траскота. Союзники бажали встановити контроль над портами Тулон і Марсель. Сили вермахту, маючи чисельну перевагу, не спромоглися чинити дієвий опір союзникам, адже перебували в стані морального занепаду. Близько 100 тисяч німецьких військових здалися у полон, і це дозволило визвольним силам за лічені дні досягнути Валансу. Тулон та Марсель невдовзі були оточені із суходолу, але їхні гарнізони ще деякий час продовжували чинити спротив. Однак, перебуваючи у безвихідних умовах, вони також були змушені капітулювати. Через місяць після початку операції її цілі були виконані. Незабаром Франція буде повністю очищеною від німецької окупації, під якою перебувала понад 4 роки. Під час її звільнення союзники втратили понад 220 тисяч осіб вбитими і пораненими, тоді як німецькі сили залишили на полях битв 450 тисяч. Ця кампанія стала фатальною поразкою Гітлера, яка неабияк наблизила падіння його, здавалось би, непереможної імперії. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео. Ставайте патронами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!